Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прийшов я тільки з центру міста Сокиряни, де ходив, спілкувався з людьми і зразу вже викладаю відео. Про що відео? Про те, що з інформації, яку надають мені жителі міста Сокиряни, начебто по підприємцях міста Сокиряни ходить невідома посадова особа, висока посадова особа з Сокирянської міськради і прямим текстом вимагає великі суми грошей. Підкреслюю, великі суми грошей. На питання підприємців на що відповідає? На плитку. Тим, хто не здасть велику суму грошей, ця начебто людина, високопосадовець Сокирянської міськради, що погрожує, погрожує тим, що бізнес просто прикриють. Прямим текстом погрожують. Питаннячко. Про це говорять всі люди в центрі міста Сокиряни. Питання. Просте питання до Сокирянської міськради. Прокоментуйте, будь ласка, те, що говорять люди в місті Сокиряни. Ну, говорять же не просто про якийсь, про якийсь дрібний факт, а говорять про начебто, зі слів людей, вимагання високопосадовцям Сокирянської міськради великих сум грошей. Називаються сотні тисяч гривень, не одна сотня тисяч гривень. Це ж не жарт. Яка репутація після цього Сокирянської міськради в очах людей, коли вони говорять про це? Ну скільки раз я говорю, чиновники Сокирянської міськради, шановний голова Василь Васильович Козак, ви можете спуститися вниз, піти по центрі і поговорити з людьми, що вони про вас думають. А варто би. Тому що під час війни, коли ми хоронимо кожен день хлопців з Сокирянщини, Чернівецької області, на всій Україні кожен день, уже не один десяток похоронів, сотні, тисячі похоронів. Такі розмови – це що? Сокирянські чиновники взагалі якось не думають, що робиться в місті, не контролюють місто, не говорять з людьми, про що вони думають, про що говорять, що вони думають про роботу Сокирянської міськради. Мене це сильно дивує. Як і дивують, і обурюють оці розмови про начебто вимагання величезних сум грошей з сокирянських підприємців, начебто чиновниками Сокирянської міськради. І ще й погрози.
Я прошу дуже нашу голову Сокирянської міськради, голову Сокирянської міськради Козака Василя Васильовича перевірити мою інформацію, яку я надав, перевірити, зробити висновки, пояснити людям, і якщо дійсно цей факт був вимагання, знайти винного і покарати. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Уся інформація, викладена в відео зі слів жителів міста Сокиряни, була інсайдерською. На мою думку, потрібно її перевірити. До нових зустрічей!